А в Сполучених Штатах цього тижня багато шуму наробили обшуки Еф Бе Ер в маєтку колишнього президента Дональда Трампа у Флориді. Це стало чи не основною темою тижня, яка стосується внутрішньої політики США. Детальніше про це та інше ми поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас із Конгресу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Отже, Катю, давай розберемося, підсумуємо також події тижня і коротко нагадаємо глядачам, чого стосувалися обшуки в маєтку Дональда Трампа і як на це відреагували в обох партіях в Конгресі перед проміжними виборами, які мають бути цієї осені.
Як ти правильно зазначив, це фактично основна новина зараз в американських ЗМІ, найбільш обговорювана новина про обшуки в резиденції Трампа повідомив сам сорок п'ятий президент. А від прокуратури та Еф Бе Ер було небагато інформації. Фактично вони мовчали протягом більшості тижня, і ми дізнавались більшість інформації із американських ЗМІ та їхніх джерел. Зокрема, з цих джерел нам стало відомо, що обшуки найімовірніше стосувалися засекречених документів, які містили е, таку інформацію, як, можливо, інформацію про ядерну зброю. Водночас, буквально вчора генпрокурор Сполучених Штатів Америки Мерік Гарленд опубліку... оприлюднив заяву, в якій сказав, що опублікує і дві ключові інформації щодо цих обшуків. Це безпосередньо ордер на ці обшуки і що вдалося вилучити спецагентам. І от, окрім того, в суд постановив, що сьогодні до третьої години дня Дональд Трамп має погодитись або заперечити із оприлюдненням таких документів. В свою чергу Дональд Трамп буквально тридцять хвилин тому назад оприлюднив заяву, в якій сказав, що ці документи не були класифіковані, знаходились в безпечному місці в його маєтку, і агентам, спецагентам потрібно було лише попросити для отримання цих документів, але не робити обшуки. І що фактично не, немає ніякої великої ситуації із цього процесу. Водночас, як республіканці, так і демократи фактично почали обговорювати це питання і розділились на два табори. Республіканці кажуть, що ця, цей процес є заполітизованим, що прокуратура перевищує свої обов'язки. А демократи натомість стверджують, що ніхто не над законом і треба розібратись у самій справі. Пропоную заслухати сьогоднішні заяви як зі сторони республіканців, так і зі сторони демократів.
The issue of the handling of classified information is, is an issue that, of course, our, our committee deals with and that we're very concerned about.
Питання поводження із секретною інформацією – це питання, яким займається наш комітет і яке нас дуже хвилює.
However, uh, the issue of classified information and the tactics that are used uh, in this instance are the ones that we're very concerned about.
Однак, про яку саме секретну інформацію йдеться зараз, а також тактика, яка була використана, це і є приводом для нашого занепокоєння сьогодні.
There were a number of options that were available to the Attorney General and Director of the F B I besides raiding Mar-a-Lago, the former president's home, and spending nine hours there, including going to court and requesting that the, the original subpoena be enforced.
У генерального прокурора та директора Ф Б Р було кілька варіантів, окрім дев'ятигодинного рейду в Мар-а-Лаго в будинку колишнього президента. Зокрема, можна було звернутися до суду із запитом на виконання оригінальної повістки.
There were a Number of court actions and steps that could have been done would not have resulted in agents being in Mar-a-Lago for, for nine hours.
Існує низка судових позовів і кроків, які можна було зробити, які б не призвели до присутності агентів у резиденції Мар-а-Лаго протягом дев'яти годин.
Now, the one thing that we all know is Donald Trump has more classified information in his head than he does in his desk.
Ми усі знаємо, що Дональд Трамп має більше секретної інформації у своїй голові, ніж у своєму столі. Однак вони стверджують, що виникла надзвичайна потреба присутності агентів у будинку Трампа.
Uh, but yet they, they claim that there was uh, an immediate need to enter his residence, and our committee deals with intelligence and national security issues, so we are demanding disclosure to this committee what was the national security basis was an apparent immediate threat requiring this action opposed to all the other actions that they could take.
Наш комітет займається питаннями розвідки та національної безпеки. Тож ми вимагаємо від цього комітету оприлюднити, які були загрози для національної безпеки, що вимагали саме таких дій, а не усіх інших важелів, які можна було використати натомість.
Yes.
I think what is important now is to know.
Я вважаю, що зараз важливо зрозуміти серйозність того, про що йдеться в цих документах, принаймні як про це заявляють. Наразі ми не знаємо напевне, сподіваюся, ми побачимо більше. Водночас ми не хочемо розкривати забагато, оскільки це може загрожувати нашій національній безпеці. Також, коли ми говоримо про це, важливо розуміти, що існують закони, які забороняють неналежне поводження з такого роду матеріалами. І ми повинні визнати, що відповідно до інформації, яку ми чуємо, а в майбутньому ми сподіваємось дізнатись більше, зараз ми чуємо, що ці документи є суворо засекреченими, значно вище за цілковито таємний рівень. І це стосується нашої національної безпеки, принаймні нам так кажуть.
Катю, давай поговоримо трохи більше про Конгрес. Зараз американські законодавці перебувають на канікулах, але сьогодні повертаються для голосування за об'ємний законопроект про зниження інфляції. Чому він такий важливий для американців, Катю?
Як сьогодні під час прес-конференції заявила спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, інфляція заторкнулася багато країн світу, фактично увесь світ, і Сполучені Штати Америки не стали винятком із цього. І цьому причина, зокрема, російська війна в Україні, також результати пандемії ковід та інші чинники. І за її словами, цей законопроект про зменшення інфляції є наднеобхідним для Сполучених Штатів зараз. Зокрема, безпосередньо демократи стверджують, що цей законопроект допоможе тим, що він підвищить податки для окремих великих корпорацій, також заборонить підвищувати ціни на медикаменти і, і, просу, і просуватиме в подальшому зелену енергетику. Натомість республіканці стверджують, що підвищенням податків для великих корпорацій це буде тиск на роботодавців, що вплине на людей, які мають ці робочі місця. Також вони вважають, що є великий тиск на видобуток нафти і природних ресурсів, якими, завдяки яких Сполучені Штати Америки можуть зараз отримувати більше грошових надходжень, що може саме по собі допомогти боротьбі проти інфляції. Сам законопроект був вже проголосований на минулому тижні, минулої неділі в Сенаті, і сьогодні, як ти правильно зазначив, повернулись в Палату представників конгресмени і конгресвумен, щоб розібратись і, можливо, проголосувати цей законопроект вже в Палаті представників. Просто зараз там відбуваються дебати, але зазначу, що в Сенаті зі республіканської сторони цей законопроект отримав мінімум підтримки.